Знайдіть радість у мені, бо я ваша сила. Життєво необхідно, аби ваша радість була живою навіть тоді, коли ви страждаєте у тяжких муках. Коли ви боретеся з труднощами, вам потрібно пильнувати за своїми думками і за тим, що ви говорите. Якщо ви забагато зосереджуєтеся на всьому тому, що не так або що нікчемне, то швидко зневіритеся і ваша сила виснажиться. Щойно ви усвідомите, що таке відбувається з вами, негайно переривайте болісний хід думок. Звертайтеся до мене і просіть у мене допомоги у всіх ваших потугах. Знайдіть час, щоб воздати мені хвалу преславну, промовляйте та співайте слова слави і поклоніння, читайте Святе Письмо, яке допоможе вам возрадуватися у мені. І пам'ятайте, що ваші клопоти тимчасові, а я вічний, і вічні ваші стосунки зі мною. Коли віднайдете радість у мені, то втішитеся моєю невичерпною любов'ю, моєю милістю до вас, і вам прибуде сили. Це радість Господня, яка назавжди та на віки віків ваша. Книга Неємії, розділ 8, вірш 10. І він сказав їм: «Підіть, їжте жирне, пийте солодке, і пошліть частки тим, хто не має, бо це святий день нашому Господу, і не підупадайте, бо є сила в нас». Псалом 66, вірші з 1 по 3. Боже, будь милосердний до нас і поблагослови нас, осяй нас своїм обличчям, щоб ми пізнали Твою дорогу на землі, Твоє спасіння між усіма народами.